Упродовж декількох тижнів на Хмельницькій АЕС тривав конкурс професійної майстерності серед інженерів з охорони праці. Інженери з різних підрозділів виконували завдання з теорії та показали на практиці свої професійні навички.
Такі конкурси профмайстерності у нас проводяться вже другий рік поспіль. Це є додаткова мотивація інженерів з охорони праці до їхньої подальшої роботи, перспективи кар'єрного зростання. Ми бачимо, на що звертати увагу при роботах саме з інженерами з охорони праці.
Конкурс налічував вісім учасників із десяти інженерів з охорони праці, які є у підрозділах АЕС. Переможницею стала Любов Галай з цеху дезактивації. До слова, працівниця призначена на посаду лише шість місяців тому.
Це досить суттєвий результат і показники також роботи самого підрозділу.
За словами Леоніда Волкова, для інженерів з охорони праці будуть розроблені додаткові мотивуючі фактори, наприклад, участь у міжнародних семінарах, тематичних тренінгах тощо. Адже такі працівники повинні мати досконалі теоретичні знання та володіти бездоганними практичними навичками.
Коли він приходить на те чи інше робоче місце, він повинен вміло його перевірити і вчасно виявляти ті недоліки, тому що інженер з охорони праці є першим тим буфером, який нівелює ті всі ризики, повинен нівелювати ті всі ризики, які можуть бути, можуть виникати на тому чи іншому робочому місці. А також це постійна робота з персоналом. Там, де є персонал, там завжди є ризик травматизму, завжди є ризик порушення, завжди є ризик невідповідності. І от саме інженер з охорони праці має бути прикладом для того, як правильно треба виконувати ту чи іншу роботу.
Місія інженера з охорони праці – не покарати, а підказати, виправити, навчити персонал для того, щоб мінімізувати ризики та небезпеки, які є на тому чи іншому робочому місці. Саме таких принципів неухильно дотримуються у системі охорони праці Хмельницької АЕС.